Озбройтеся молотом і почніть трощити мотлох. Станьте власником звалища і розширте його. Спочатку у ваших руках буде лише величний молот, проте з часом ви станете господарем найбільшого звалища в області. У грі Junkyard Simulator на вас чекає повна свобода дій. Ви самі вирішуєте, яким чином будете отримувати прибуток. Ви можете самостійно утилізувати метал, а можете вкластися в придбання спеціалізованих пристроїв, що дозволяють щодня утилізувати тони металу. Купуйте нове обладнання, укладайте угоди з перекупниками і підвищуйте рівень своїх доходів. Тут все залежить тільки від ваших рішень. Вам подобається вручну розбирати старі машини на частини і відкладати для себе корисні деталі? Немає проблем. Або, можливо, ви хочете придбати пристрій, який буде автоматично позбавлятися від мотлуху і відкладати цінні деталі. У вас є така можливість. А що щодо повного знищення? Не бажаєте придбати величезний подрібнювач, який дозволить перетворювати на пил буквально все, що трапляється на очі?
Lost Ember Rekindled Edition – це нестандартна пригода, в якій ви досліджуєте світ через десятки істот. Ігровий процес будується на вивченні, трансформаціях і відновленні подій минулого, без битв і поспіху. Кожна форма дає нову перевагу. Перелітайте прірви, пірнайте в річки, деріться по уступах або проривайтеся під землею. У кожної тварини свої навички. Змінюючи тіла, ви отримуєте доступ до нових зон і деталей історії. Це не просто шлях, а спосіб розкрити правду. Ключове завдання – знайти найважливіші моменти забутого життя і зрозуміти, як все зруйнувалося. Разом з примарним провідником ви відновлюєте картину світу, спостерігаючи її очима різних істот. Тут немає ворогів, тільки наслідки, яким пора дати голос.
Prison Escape Simulator Dig Out – це хардкорний симулятор виживання в тюремних умовах, де будь-який твій крок може коштувати свободи. Тільки холодний розрахунок, терпіння і спритність допоможуть вибратися з цього бетонного пекла. Прибирай килим, копай, торгуй і дій у тіні. Виживання не мета, а необхідність. Життя у в'язниці – ланцюг перевірок. Спочатку перевіряють охоронці, потім система, а потім твоя власна психіка. За стінами камери кипить чорний ринок, і у тебе є шанс пробитися, якщо зіграєш грамотно. Міняй сигарети на інструменти, торгуй з сусідами, покращуй спорядження і ховай докази, поки не почнеться перевірка. Тунель – твоя дорога до свободи, але шлях до нього вкритий пилом і ризиком. Покращуй килими, маскуй пісок, ховай динаміт. Чим глибше копаєш, тим більше пасток чекає попереду. Використовуй світлові палички, щоб не збитися з маршруту.
Storage Hunter Simulator. Мрієте перевірити свої здібності? У такому випадку представляємо вам неймовірний світ короля аукціонів, де всі гравці будуть змагатися за головний приз. Причому останній представлений у вигляді складів під зав'язку, заповнених скарбами, і вони так і чекають на нових власників. Опис гри. Візьміть участь у всіляких аукціонах і знайдіть там чимало цінних предметів. Старовинні годинники, рідкісні картини, колекційна зброя або дорогоцінні камені – неважливо, адже знайшовши щось із цього, ви зможете отримати відповідний прибуток. До того ж, не варто зупинятися на поточних досягненнях, адже ваші перші кроки відкриють двері до ширшого спектру можливостей, а потім ви зможете не тільки поліпшити свої навички, але й купити ще більше товарів. Company of Heroes три – це чергова частина легендарної тактичної стратегії та приголомшливого екшену, події якої відбуваються під час Другої світової війни. Запеклі бої в реальному часі. Гравці перенесуться в період Холодної війни на середземноморські фронти, де візьмуть участь у грандіозних боях на території Північної Африки та Італії. Ви виступите в ролі генерала і візьмете під свій контроль загальну кампанію, ретельно плануючи свої кроки.
Якщо ви готові взяти на себе такі обов'язки і вступити в захоплюючу битву з ворожими солдатами, гравці зможуть взяти під своє управління як повітряні, морські війська, так і наземні, організовуючи на новій динамічній карті лінії постачання. Знищення ворогів буде здійснюватися за допомогою нових бойових підрозділів, значущих фракцій і світових бойових загонів. Головні особливості: тренування в режимі сутички, багатий арсенал зброї, покращені елементи геймплею, додано пошкодження техніки, динамічна однокористувацька кампанія, покроковий унікальний ігровий процес, більше десяти місій в реальному часі.